Коли дійшла справа виконувати завдання, він зібрався і пішов без краплі сумління.
Він відбомблювався по колоні, яка йде. Він потім розвертався і з гармати дострілював тих, хто розбігались по посадках. Тобі ж, це таке, я взагалі сам не штурмовик, але наскільки я знаю, це в них е, другий заход, як правило, не роблять, тому що на другому заході тебе вже чекають, всі подостають, прочехляють П З Р К і так далі, тому подібне. Він цього не боявся, він розвертався, робив захід, він розгружався, все, що мав в літаку, він вистрілював все до железки, тільки би максимально нанести їм втрат.
За кілька місяців Великої війни льотчик став повним кавалером орденів Богдана Хмельницького і ще за життя Героєм України.
Завдяки його сміливим діям знищено десятки одиниць ворожої техніки і сотні окупантів.
Він залишився на небі, піднявшись туди у сотий раз. Заради своєї мами, у якої був єдиним сином. Заради дівчини, якій не встигав купити квітів і просив про це друзів. Заради всіх нас. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.